Вправа 473. Кут АБЦ прямий. Промінь BP – бісектриса кута АБК. Промінь BM – бісектриса кута CBK. Рисунок 152. Яка градусна міра кута MBP? Ну що ж, це нескладне завдання, якщо ми акуратно розпишемо, чому ж дорівнює шуканий кут MBP. Пишемо тоді кут і пишемо MBP дорівнює. Давайте подивимося на рисуночок, як його можна знайти. Кут MBP складається з двох кутів МБК і кут КБП. Так і запишемо, що це дорівнює куту МБК плюс кут КБП. КБП. І це дорівнює. Ну що ж, давайте подивимося, чому дорівнює кут МБК. Так як у нас БМ – це бісектриса кута ЦБК, то кут МБК дорівнює половинці від цього кута, тому що бісектриса ділить кут на дві рівні частини. Тобто ми можемо записати, що це дорівнює куту ЦБК, що ділиться на 2, плюс, ну і переносимо тоді, плюс. Ну а тепер давайте дивитися. Тут у нас є ще кут, треба знайти КБП. Але так як у нас БП – це бісектриса кута КБА, а бісектриса ділить цей кут на дві рівні частинки, то ми можемо сказати, що кут КБП – це дорівнює куту КБА, що ділиться на 2. Пишемо дорівнює куту КБА, що ділиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, у нас є одна величина, що ділиться на 2, плюс інша величина, що ділиться на 2. Це можна записати так. Винести, поділити на 2 за дужки, і у нас буде кут ЦБК, пишемо плюс кут КБА, КБА, і все це треба поділити на 2. Так можна записати цей доданок. І це дорівнює. Давайте перенесемо. А що таке кут ЦБК і кут КБА? Це весь кут прямий ЦБА. Пишемо, це дорівнює куту ЦБА, ця сума, що ділиться на 2. І це дорівнює, так як кут ЦБА за умовою прямий, то ми пишемо 90 тоді градусів, що ділиться на 2, і це дорівнює 45 градусів. Виходить, так, ми не знаємо, які ці кути, вони можуть бути довільні, ці, які утворені. Але кут МБП Обов'язково буде 45 градусів. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Пишемо тоді, що кут у нас цей, градусна його міра дорівнює 45 градусів. Ну що ж, здається неймовірним, але якщо в нас є прямий кут, і ми проведемо довільно промінь БК, а потім утворені промені розділимо бісектрисами, то кут між цими бісектрисами буде дорівнювати 45 градусів. На цьому вправу завершено.